Брати і сестри, давайте всі разом скажемо слава Ісусу Христу. Господь продовжив наше життя. Так бистро життя біжить. Казалось, недавно ми сіяли, садили, а вже осінь, вже зібрали врожаї. Час біжить. І ми сьогодні зібралися з церквою разом, щоби подякувати нашому Господу. На сьогодні День подяки. Апостол Павел говорить, подяку складайте за все, бо така воля Божа в Христі Ісусі Господі нашим. Ви знаєте, що признаки останнього часу, що люди будуть невдячні. Так написано, апостол Павел говорить, що в останні дні настануть тяжкі часи, і люди будуть невдячні. І сьогодні, дивлячись на цей світ, люди чомусь більше нарікають на Бога, чим дякують. Хоча Господь дав все необхідне для кожного із нас. Перед молитвою я буду читати Слово Боже, яке записано, книга Псалмів, Псалом 148. Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах. Хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі небесні війська. Хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі ясні зорі, хваліть Його небеса небес і води над небесами. Нехай ім'я Господа хвалять, бо Він звелів, і вони створились. Він поставив їх на віки вічні, дав закон, і не переступлять Його. Хваліть Господа з землі, риби великі і безодні всі, вогонь, і град, і сніг, і туман, і буйний вітер, що виконує волю Його, гори і всі горби, плодовиті дерева і всі кедри, дикі звірі і вся худоба, плазуни і крилаті птахи, царі землі і всі народи, князі і всі судді землі, юнаки і дівчата, старі і діти. Нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо тільки Його ім'я є величне, величність Його на землі і на небесах. Давид, який був наповнений хвалою для Господа, він написав, виспівав такі псалмі слова. Хваліть Господа із небес, із землі. Хваліть Господа. Браття, сестри, тільки Господь достойний слави. І Він каже, хваліть Його, ангели небесні, Хваліть Його воїнство, сонце, місяць, зорі, води, які над небесами, небеса небес, все нехай хвалить ім'я Господнє. І каже, із землі хваліть. І він там перечислює і вогонь, і град, і туман, і дикі звірі, і худоба, і князі, і царі, і всі народи. І каже, юнаки і дівчата, старші і молоді, нехай усі хвалять ім'я Господнє, тому що Він єдиний достойний слави. Слава нашому Господу! Браття, сестри, чому Господь достойний слави? Тому що Він усе створив. Він є Творець. Коли ми дивимося на сонечко, яке обігріває нашу землю, це Він. Коли ми дивимося на цю окружаючу природу, це Він. Браття, сестри, коли ми дивимося самі на себе, це Він творець перших людей. Він створив Адама і Єву, і від яких розповсюдилось все людство на цій землі. Це Він. Це Він достойний слави. Він дає сніг і дощ, який падає на цю землю і робить спосібною цю землю родити. Він створив насіння і дає насіння сіячеві, який сіє в цю землю. І ми користуємося всіма благами Божими. Браття, сестри, тут нашого нічого, це все Господнє. Він дав для нас. І ми користуємося, і ми сьогодні зібралися, щоб подякувати Йому. Люди сьогодні не дякують. Вони користуються абсолютно всіма благами Божими і не дякують. І ще мало того, атеїсти говорять, Бога немає. Все почалося з великого взриву. Кажуть, якийсь був великий взрив, і так рвонуло, що полетіло все. Утворилися зорі, сонце, місяць, земля утворилася, і на землі людина. І люди вірять в цей абсурд. Люди вірять в цей абсурд. І говорять, в своїй гордощі Бога немає. І ви знаєте, один атеїст доказував, що Бога немає, все почалося з великого взриву. А другий каже, слухай, в тебе є «Жигуль», ти на «Жигулі» їдеш, візьми його, взірви. І каже, по твоїх законах ти отримаєш «Мерседеса». Браті, сестри, люди потуманіли, люди не бачать Творця. Каже, подивись на видиме, і ти побачиш невидимого.
Господь є, і Він є, і Він заботиться про нас. Тільки людська природа грішна, вона відійшла від Бога. Люди сьогодні воюють один з одним, сваряться один з одним. Це говорить про природу людську. Но Бог створив на землі церкву Божу, слава нашому Господу, яка знає Господа. І ми сьогодні зібралися, щоб подякувати Господу за ці плоди землі, за ці фрукти, за ці овочі, за хліб, який ми їмо. Колись, пам'ятаєте, в старі часи казали, ви наш хліб їсте. Люди так говорили, вони забули, хто дав хліб, хто створив насіння. Господь дає життя. Подивіться, невеличке насіння, а воно має таку властивість, коли ти вкинеш її в землю, там є рост, там є колір, там є смак. Хто це зробив? Само по собі чи вічний Бог Творець? І ми сьогодні зібралися, щоб прославити нашого Бога, Творця неба і землі, тому що по волі Його все існує. І ми на цій землі, і ми є щасливий народ, тому що Господь знайшов нас в цьому світі, за що слава нашому Господу. І я вас призиваю до щирої молитви. Давайте в цій молитві скажемо: Господі, слава Тобі, що ми маємо повітря, яким дихаємо, ми маємо воду, яку п'ємо, ми маємо хліб, ми маємо Твоє Слово, яке говорить про спасіння нашої душі. Слава Тобі, Ти достойний слави. Схиляємо наші коліна, молимося. Амінь.